Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконову приманку для риби. Дана приманка є однією з найкращих для лову великої риби. Її унікальні властивості пояснюються простим, але ефективним рішенням. Хвостова частина та тіло розділені тонкою перегородкою, що дозволяє створювати м'які та високочастотні коливання. Сама приманка виглядає доволі об'ємною, але при цьому має відмінні аеродинамічні властивості. В наявності доступні як природні відтінки, так і більш яскраві. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для пальців. Це універсальний тренажер для пальців, доступний у різних рівнях опору. Ідеально підходить для розвитку сили рук та хвату та реабілітації. Незалежно від того, чи використовується він для фітнес-тренувань чи відновлення після травми пальців, регульовані рівні опору підійдуть для різних завдань. Компактний та портативний дизайн дозволяє користувачам включати вправи для пальців у свій розпорядок дня, сприяючи загальній силі та гнучкості рук. Пропонуємо до вашої уваги ультралегкі велосипедні педалі. Вони мають унікальну конструкцію, що сприяє зниженню ваги велосипеда та покращення його маневреності. Крім того, оснащені антиковзкою поверхнею, яка забезпечує надійне зчеплення з взуттям та запобігає ковзанню ніг. Педалі мають ущільнені підшипники, які надають плавне та безшумне обертання, а також підвищену міцність та довговічність. Вони підходять як для гірських, так і для шосейних велосипедів. Пропонуємо до вашої уваги рибальську котушку. Дана котушка оснащена передньою та задньою гальмівною системою, що забезпечує точне та плавне керування намотуванням ліски. Металевий шпуль забезпечує міцність, довговічність та покращену потужність намотування. Вага котушки становить всього сто шістдесят два грами. Вона надасть плавне та бездоганне обертання, що дозволяє рибалці кидати приманку на великій відстані. Котушка є невід'ємним аксесуаром, який допоможе вам досягти більшої ефективності у риболовлі.
Пропонуємо до вашої уваги камуфляжну сітку. Військові камуфляжні сітки є ідеальним рішенням для полювання, приховування та створення затіненої області. Їхнє неперевершене камуфляжне забарвлення в різних стилях допомагає вам ефективно змішатися з навколишнім середовищем. Сітки виготовлені з міцного матеріалу, що має високу стійкість до впливу погодних умов. Вони легко складаються для зручного зберігання та перенесення. Оснащені сітчастим дизайном, який забезпечує гарну вентиляцію та пропускання світла, що робить їх ідеальними для використання в теплу погоду.